Довбуш Карпатський. Коньяк зі справжньою легендою, з вогнем в душі.
Денис Попович, військовий оглядач, долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, щиро вітаю вас в ефірі двадцять четвертої. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Денисе, британська розвідка, та й не тільки, зауважують, Росія впровадила електронні повістки. Відповідний закон уже підписав російський диктатор. Кажуть, робиться це з однією метою, з метою затягування війни. Готує він і Росію, і свій народ до затяжної війни. Чи погоджуєтеся ви із цим твердженням і чи вистачить в Росії цього ресурсу, ну принаймні людського, воювати?
Ну, людей там багато. Людей там багато. Ми не кажемо про те, що там вони всі дуже хочуть воювати, інакше б не було цих е- законодавчих ініціатив, про які ви зараз кажете, але людей там багато. І, на жаль, е- на жаль, там буде такий, знаєте, мовчазний спротив, тобто будуть переписувати, переписувати майно на дружин, там будуть намагатися дати хабарі військкомати для того, щоб затягнули кудись справу подалі. Там будуть намагатися кудись скритися. Ну, там і під час попередньої хвилі мобілізації були випадки, коли, коли людина звільнялася з роботи, працювала на віддаленні, отримувала гроші, але на, на роботі офіційно вона не, не числилася, оскільки працедавець був змушений дати, подавати списки військовозобов'язаних для того, щоб військкомат міг мобілізувати ці, їх на службу. От, е, а їхній спротив я не передбачаю, ясна річ, якщо це внутрішній терор, а я вважаю, що це вже внутрішній терор, тобто це абсолютно терористична історія, коли люди, людям не залишають вибору. Або ти воюєш, або ти будеш уражений в своїх правах, там не зможеш брати кредити, не зможеш керувати автомобілем, не зможеш їздити за кордон, адже саме це передбачають ці законодавчі ініціативи щодо мобілізації, то це люди не залишають вибору. Або ти воюєш, або ти не маєш достатніх прав для того, щоб відчувати себе громадянином цієї держави. Тому, тому там отакі от справи відбуваються, я це називаю внутрішнім терором по великому рахунку, який відбувається лише тоді, коли, коли немає, немає якихось перемог на фронтах. Але, на жаль, людей в них багато, це відповідаючи на ваше питання. І саме цей людський ресурс – це все, що залишається у Путіна, а це війна саме Путіна. Тобто ми зараз бачимо, що окрім Путіна там в елітах є відповідні питання, тобто там ці, ці еліти розподілені, там менша частина воювати хоче, більша частина вже думає, як з цього вилізти, для того, щоб було менше втрат. Але ця менша частина, частина вона довкола Путіна концентрується.
І тому е, це війна Путіна, і поки він є при владі, поки він є при владі, він буде робити все для того, щоб гнати людей на цю бійню.
Та така авторська війна зрежисована ним же і реалізовує він її і далі. А скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, от каже навіть сепаратисти, їхні провели б і загальну мобілізацію, але ж ну немає форми зимової, а літню, осінню знайдуть де брати, і чим будуть вони снаряджати ці, цих людей, цих мобілізованих, чи тактика м'ясних штурмів буде продовжуватися до перемоги України, не вщухаючи?
Ну, це ви цитуєте так званого Андрія Мурза. Морозов, він дав інтерв'ю на одному з YouTube-каналів.
Угу, угу.
Насправді цей Мурз – це така людина, яка вважається такою критично налаштованою серед цих блогерів.
Угу.
Воєнкором я його не назву, це такий собі волонтер. От у них теж є волонтери, і він, в принципі, є представником волонтерського, волонтерської російської спільноти. Він там навіть очолив відповідну організацію.
Угу.
Він дав таке розлоге інтерв'ю. Е, у вас були його вирізки з цього інтерв'ю, але в тому інтерв'ю там от питання таке. Тобто він каже, що е, якщо не буде перемоги, то буде воєнна катастрофа. Це по-перше. По-друге, він каже, що всі ці мобілізовані, про які ви зараз згадуєте, якщо вони потраплять на фронт, якщо не, це буде від того, від того тільки гірше, оскільки вони, так би мовити, розбавлять е, ті частини, які вже мають певний бойовий досвід, компетентні там командири чи некомпетентні. Але ці люди розбавлять, е, розбавлять е, е, ці частини, які е, мають бойовий досвід, і відтак, і відтак жодної користі від цього не буде. Він каже саме про це. Крім того, він каже, що може бути смута в Росії, може бути втрата керівництва, і до цієї втрати керівництва треба бути готовим. Тобто біля цього крутиться його інтерв'ю. Стосовно військової форми, от те, про що він каже, що е, не було знайдено відповідних комплектів зимової форми, це ще осіння історія, здається, Гурульов вперше про це казав, е, колишній генерал, а тепер е, депутат Державної думи, те, теж відірваний, він там абсолютно повністю за війну, він там каже такі речі, що треба там, це, здається, його була рекомендація знести Париж там ядерними бомбами. Ну, але менше з тим. Це, це він, це він про це казав, про те, що розкрали всі ці комплекти зимової форми. І е, з російських джерел російські, е, російські значить, представники кажуть про те, що Російська Федерація хотіла замовити, зокрема, е, форму в Білорусі і навіть в Бірмі. Навіть в Бірмі. Тобто пошиття цієї форми одягу літньої було замовлено в Бірмі. Але теж питання виникають. Теж питання виникають, оскільки або е, немає відповідних потужностей в Бірмі для того, щоб пошити форму на секундочку для російської армії, е, сотні тисяч людей. А по-друге, і е, теж там є питання із зловживаннями, зловживаннями, які з цим пов'язані. Тому насправді можна передбачити, що в них будуть проблеми із літньою формою одягу. І коли наступить тепло в Україні, а в Україні вже травень, це майже літо буває таке, то не виключено, що російські солдати будуть воювати в зимовій формі одягу на сході України, як це, між іншим, було і минулого року.
Mm.
Тобто минулого року реєструвалися випадки, коли російська армія, яка, як ми знаємо, розраховувала закінчити війну проти України протягом двох-трьох тижнів, але війна перенеслася на літо, і не було передбачено заміни літньої зимової форми одягу на літню, і дехто там воював в зимових берцях, в зимових бушлатах і так далі. Ну, уявіть собі погоду на сході України, в донбаських степах, десь у липні місяці людина воює в зимовій формі одягу. Ну, я думаю, що це е, жахлива історія. Тому я думаю, що, тому я думаю, що саме така ситуація буде і в цьому році. Ну, от, оскільки, е, як каже той самий Муц, да, Андрій Морозов, і як каже той самий Гіркін Стрілков, е, якого, до речі, донесли за дискредитацію спеціальної воєнної.
Mm. Угу. Та-та-та, така собі Тетяна руською душою, я кажу, взяла і руською ручкою написала на нього. Да? Про що це нам говорить? Ну він каже, мені все одно, я свою риторику продовжу.
А це говорить, знову ж таки, це пішла е, політика внутрішнього терору. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися про те, що в Російській Федерації виявлено людину, яка професійно займалася доносами. За час так званої спеціальної воєнної операції, яка вже майже чотирнадцять місяців продовжується, вона написала дев'ятсот двадцять два доноси. От. Це, уявіть собі, людина просто сидить, цим займається. Тобто три доноси на, на, на добу в середньому людина строчить, вона там живе на заощадження і займається тим, що строчить доноси. І каже, що це спадкоємність, що це в неї в крові. І е, оскільки дід був працівником ен ка ве ес, тобто така, знаєте, е, сімейний такий.
Та-та-та, і каже, він активно використовував інструментарій скарг, тому і я пишу, а отак, каже, щоб більше працювати не довелось, ніж сьогодні, от вона пише. Ну це, це жах просто, чесно.
Але це, але це ознака тоталітаризму. Раніше ми казали, що Росія авторитарною державою є, а це ознака вже тоталітаризму, оскільки система робить таким чином, щоб, стримуючи оці от можливі соціальні сплески, вибухи, вона робить таким чином, щоб людина, люди писали один на одного. Тобто там не лише оця професійна доносчиця, от про яку ми зараз тільки що казали, там люди можуть прочитати щось в телефоні у людини, яка з ними сидить поруч в метро, написати донос на неї.
Угу.
Студенти можуть написати донос на викладача. Може, у викладача там якісь є певні думки, які вона вирішила, він вирішив поділитися під час лекції, хтось написав донос на викладача. Тобто це така, знаєте, системна історія відбувається в Російській Федерації. В десятки разів там збільшилася кількість доносів за останні місяці. І це така, знаєте, саморегуляція суспільства така, знаєте, вона ганебна, вона страшна, вона радянська, це сталінська історія абсолютно, але саморегуляція суспільства таким чином суспільство стримується в тих рамках, які дозволяють які дозволяють російському уряду, російському керівництву включати в ці мобілізаційні механізми, змушуючи людей, змушуючи людей просто йти на загибель. Тобто така ситуація там зараз в Росії є, і, на жаль, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, от поки там не буде системного спротиву, то, на жаль, на жаль, далі от буде це такий конвейер запускатися, і він буде працювати для того, щоб втримати Путіна при владі, оскільки поразка в війні означає для нього або політичний кінець, або фізичний кінець.
Пане Денисе, як ви думаєте, оця Тетяна на агента Гіркінса, як то в народі сміються, на терориста Гіркіна Стрілкова, написала цей донос за вказівкою вищого керівництва, бо саме Гіркіна відносять до одного з тих кланів, які зараз ведуть боротьбу в Росії ем, проти Путіна і за крісло Путіна без відома Путіна. Чи це так Путін вже розчищає політично-військовий простір навколо себе від неугодних йому?
Я думаю, що скоріше друге, оскільки Гіркін е, не міг таку кількість часу, а він багато, багато робить записів, він багато про що каже, і він абсолютно критикує і так звану С В О, і він критикує конкретно, конкретно міністра оборони і конкретно військове керівництво.
Ну.
Він так довго не міг цього робити, якби він не був чимось проєктом, якоїсь башти Кремля умовної.
Угу.
От, і, очевидно, це перший крок для того, щоб загнати Гіркіна в якісь рамки, для того, щоб він припинив, так би мовити, брязкати язиком.
Угу.
І е, це ознака того, що цей проект може бути закритий.
Угу.
Подивимося, подивимося за те, подивимося за тим, як далі там буде ситуація розвиватися, чи будуть якісь далі у нього доноси, тому що за одним доносом може бути і другий, і третій, і четвертий. Він там каже достатньо для того, щоб на нього багато чого написати можна було.
Ну,
Якщо його послухати, там він там на кримінальну справу кожен свій виступ тягне от, за дію.
і кожен допис в Телеграмі, і в його Ютуб-каналі, та ті його тижневі виступи, і можна дев'ятсот двадцять п'ять доносів написати, навіть більше. А ще хочу вас запитати, пане Денисе, Великдень наближається і повідомляють в нашому командуванні, зокрема і речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк, що не виключено, що російська окупаційна армія, враховуючи її цинізм, її схильність до терору, може посилювати такий психологічний вогневий тиск, може вдатися до ракетних атак. Окрім того, зауважують, що в Генштабі нашому зауважують, що Росія відновлює виробництво ракет Х п'ятдесят, і може відновити їх уже в червні цього року, і на короткострокову перспективу, і на довгострокову. Запитаю вас, чи може бути дійсно високий ризик повітряних атак сьогодні ввечері, завтра вдень, наприклад, що це покаже нам, і чи буде в Росії потужності для виробництва ракет от такого типу, як Х п'ятдесят та інших Х?
Ну, небезпека ракетних ударів, вона існує. Вона існує постійно, оскільки ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, поки є стан війни, відповідно існує небезпека ракетних обстрілів, в тому числі і мирних міст, в тому числі і інфраструктури і так далі. Якщо ви мене спитаєте, чи буде щось завтра, от е, на фоні того, що каже нам, що кажуть нам представники українського військового командування, то це, як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Я тут утримуюсь від прогнозів. Е, в мене є власна віра, що завтра нічого не буде, оскільки е, я назву лише одну причину, ну це лише моя, моя точка зору, цілком можливо, щось, щось відбудеться. Я тут нікого не хочу стращати, як кажуть. Але, на мій погляд, на сьогоднішній день зник той сенс, сенс тих ударів, які ми мали протягом зими. А цей сенс полягав в тому, щоб занурити нас в пітьму, позбавити нас опалення і так далі. І таким чином, таким чином змусити українське суспільство піти до Володимира Зеленського і сказати, що, шановний пане президенте, або буде Майдан, або ти приймаєш умови Російської Федерації, з ними відповідні мирні, мирні угоди, з урахуванням їхніх, так би мовити, територіальних здобутків і актуальної лінії фронту. Але цього не відбулося, українське суспільство не піддалося і не вдалося росіянам розбомбити нашу енергетичну інфраструктуру. Тому зараз немає сенсу продовжувати ці обстріли в тій парадигмі, яка, яка, яка була раніше. Очевидно, вони зараз шукають якісь інші цілі, які полягатимуть, можливо, в інших цілях. І раніше це озвучувалося, там інфраструктура, якісь логістичні маршрути і так далі. Тому я знову ж таки повторююся, що я вважаю, на мій погляд, завтра нічого не буде. Але це лише моя точка зору. Я буду радий, як кажуть, якщо вона буде, якщо вона буде слушна. Тепер, відповідаючи на ваше питання, да, на ваше питання стосовно Х п'ятдесят. Треба розуміти, що в Російській Федерації не з'явилося нових виробничих ліній. Тобто ті самі виробничі лінії, які раніше виготовляли ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять чи «Калібри», вони такі самі і залишилися. Відповідно, якщо ми кажемо про можливе масове виробництво Х п'ятдесят, які за певними даними є, скажімо так, погіршеною копією Х сто один, то така полегшена універсальна ракета, яка має меншу дальність дії, ніж Х сто один, але, але її легше виготовляти, легше і дешевше, от, то все одно е, треба буде займати, займати виробничі лінії під цю ракету.
Угу.
Відповідно, якщо береться масове виробництво Х п'ятдесят, то буде менше вироблятися Х сто один чи ракет інших типів, які е, до цього часу використовувалися по території України.
Ага.
За певними оцінками, Х сто один виготовлялося від двох до трьох ракет щоденно, були такі можливості.
Угу.
Тобто за місяць, і ми це знаємо, за місяць можна було б виготовити п'ятдесят-шістдесят ракет от десь в таких, в таких масштабах. То для того, щоб підрахувати, скільки буде Х п'ятдесят, треба просто розуміти, яка частина виробничої потужності буде, буде зайнята під їхнє виробництво.
Ну, беремо пополам, да, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто одна ха сто один, одна ха п'ятдесят.
Угу.
Ну і спираючись на ці дані, які я казав, то можна буде передбачити, ну але це, це я кажу, знаєте, пальцем в небо, що тридцять таких і тридцять таких. Ну от це от те, що можна на перший погляд, на перший погляд емпірично порахувати.
І, пане Денисе, тоді, враховуючи цю нашу з вами калькуляцію і заяву Олексія Громова, бригадного генерала, заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України про те, що Росія восени може активізувати ракетні удари по території України. Як ви думаєте, чи зможуть вони ці крилаті ракети в такій кількості до осені все-таки виготовити і знову повернуться до цієї тактики кошмарення і обстрілів інфраструктури енергетичної, наприклад? Чи мета може змінюватися і на осінь?
Мета може змінитися на осінь, якщо ми кажемо про масові обстріли, то виходячи з цієї калькуляції, як кажуть, їм потрібно буде суттєво, суттєво обмежити обстріли в літній період, в тому числі критичної інфраструктури, оскільки, я ще раз повторюся, в цьому не буде багато сенсу.
Угу.
Опалення вже відключено майже, фактично в українських містах. Світовий день е, збільшується, а коли вже буде травень-червень, то фактично до десятої години, до десятої години вечора майже буде світло. Тобто сонячне світло. І е, фактично бомбити інфраструктуру, яка вже готова до цих бомбардувань, сенсу немає, це лише витрачання цих ракет. Тому, на мій погляд, якщо вони будуть розраховувати на повторення масових бомбардувань восени і взимку, як про це кажуть наші представники, то їм потрібно буде суттєво обмежити бомбардування влітку для того, щоб накопичити відповідний запас і намагатися пробити систему П П О, яка до, до того часу так само буде підсилена за рахунок З Р К «Петріотс».
Угу.
Сьогодні казали про те, що вони будуть постачатися нам, нам після Великодня, та інших систем, які, безумовно, стануть на наше озброєння в найближчі кілька місяців.
Угу. Спасибі, пане Денисе, дуже дякую вам за дуже цікаві роз'яснення і політичного характеру, зокрема, що там в Росії відбувається, і того, що турбує українців, про ракетні обстріли, не тільки, і про потенціал Росії, який все одно скочується десь туди ближче до позначки нуль. Дякую вам дуже, що знаходите час. Денис Попович, військовий оглядач.